двадцать второго июня ровно в четыре часа. Плакали мати, плакав я. І ось тому з тих пір я встаю тільки в п'ять часов ранку. Другого часу для мене нема. Воно на мене назавжди запам'яталось і супроводжатиме всю моє залишився життя.
Війна торкнулася кожної родини. Ядвіга Маркова у сорок першому якраз закінчила медичне училище. Після оголошення війни її одразу забрали до військового госпіталя.
Як сказали, що почалась війна, кажу, от хорошо мене візьмуть. Оце перші мої слова були. А чому, коли освободали нашу е, западну, то дуже поприїжджали звідти ті, що були мобілізовані, то вони попривозили дуже е, одітися, взутися, сладості дуже хороші. І, і думаю, я теж буду це мати.
Але солодкого життя так і не дочекалася. Натомість бачила ранених і вбитих, спалені міста і села.
Ми навіть збирали ем, з тих копійок, що ми отримали зарплату, ми платили за частні квартири, де ми жили по квартирах, то ми, то, то ми давали на, на, на пользу государству, на самоліти, на, на, на зброю, на все. А тепер таких нема.
Нині є пам'ять. До вічного вогню прийшли сотні хмельничан. Вони згадували війну і співали фронтових пісень.
Десятий наш десантний батальйон.
О десятій годині хмельничани приєдналися до всеукраїнської хвилини мовчання, поклали вінки і квіти до вічного вогню, щоб зберегти пам'ять.
Намагаємося і не забуваємо це. Саме головне, пам'ятаємо і не забуваємо.
І віддати їм шану за те, що ми можемо жити, за наше життя і за ясне небо над головою.
Багато наших людей, земляків наших, полягли в цей день і віддали своє життя за те, щоб ми жили краще, чим сьогодні живемо.
Тих, хто воював за мир, з кожним роком стає менше. В обласному центрі декілька сотень безпосередніх учасників бойових дій.
семьсот пятьдесят человек по городу осталось. Ну и те, большинство уже тяжело ходят. Скоро будем памятник сооружать хмельничанам, погибшим в годы Великой Отечественной войны.
За роки війни область втратила чотириста тисяч жителів, десятки сіл і міст згоріли. З перших днів війни територію області окупували німці.
З села Білотин, колишнього Плужнянського, тепер Ізяславського району, розпочалася загарбницька хода фашистської Німеччини. І за двадцять днів було повністю окуповане наше Поділля. І саме страшніше, що під гітлерівським каблуком окупації наша область перебувала тисячу одинадцять днів з тисячі чотириста вісімнадцяти днів війни. Кожен другий син подільської землі не повернувся з фронтів Великої Вітчизняної війни. А тому це і урок, це і майбутнє, це те, що маємо пам'ятати ми з покоління в покоління.
Сегодня день скорботы нашего народа.
А свята довелося чекати довгих чотири роки. Перемогу здобували високою ціною. вісімнадцять тисяч земляків нагороджено орденами і медалями.
Зараз для них головне – тепло душі, щоб їх трошечки піддержати, дати їм стимул для життя.
Прижмешься, я расцелую тебя.